Всім привіт! Хочемо розпочати цей день з щотижневої статистики від Autoastat. І Україна займає сьоме місце серед найкращих країн-покупців. Автомобілем тижня є Audi R8 23 року, яка була куплена за 121 500 доларів. Подивіться на цю гарнюню.
Так, серед найцікавіших лотів, які точно заслуговують вашої уваги, є ось такий ретромобіль, це Ferrari 348 1990 року. Придбали за 58 тисяч доларів, ви уявляєте собі? Спортивний автомобіль Jaguar F-Type 24 року. І було його придбано за 26 тисяч 650 доларів.
Я просто в шоці, як можна виставляти на продаж таке авто? Chevrolet Corvette 2016 року. Ви просто подивіться, як намагаються його продати і який був у нього жахливий стан. Я б трималася від цього подалі так точно.
І мрія Лесі Нікітюк. Це Rolls-Royce Cullinan 22-го року, білесенький. Чудовий автомобіль, який було придбано за теж таку чудову ціну. 182 тисячі доларів. А ви придбали для себе такий автомобіль?
А ви коли-небудь бачили BMW за 10 доларів? Якщо ні, то дивіться, будь ласка, ось сюди. BMW третьої серії 2013 року було продано за 10 доларів. Це щось просто неможливе.
Dodge Avenger 13-го року за 25 доларів. І Chevrolet Traverse 17-го року теж за 25 доларів.
Просто якісь неймовірні дивовижні пропозиції.